Христос воскрес, дорогі брати і сестри, підписники нашого каналу Одеської єпархії. Зараз ми знаходимося в місті Кілія. Це край Бессарабії, дуже таке історичне місце, де збудований храм в честь святителя Миколая, самого найкращого, самого найлюбимішого нашого святителя, який завжди нас чує і дарує нам подарунки. І сьогодні ми знаходимося тут разом з нашим митрополитом Агафангелом, який звершував і очолював божественну літургію. Прийшли наші віряни, дуже багато людей прийшло для того, щоб помолитися, подякувати Богу за те, що Він дає нам мирне небо, за те, що дає нам здоров'я, повертає здорових і живих наших воїнів. І сьогодні наш дорогий владика Агафангел, звершуючи літургію, вітає наших віруючих з престольним святом, яке буде завтра. І це незвичайний храм чи святителя Миколая, тому що коли було царствування османського іга, то храм заставили збудувати нижче, викопати яму і збудувати його нижче мечеті. І коли ти заходиш в цей храм, ти бачиш, що він ділиться на дві частини: на колокольню, яка знаходиться вверху, і сам храм, який знаходиться внизу. До речі, тут сьогодні проходиться благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України та сім'ям загиблих. Як ви знаєте, наші священнослужителі по благословенню нашого владики завжди приймають участь у відспівуванні наших воїнів. На жаль, їх немало, і сімей залишається багато, і дітей. І сьогодні отець Михаїл, який є настоятелем цього храму, дуже добрий батюшка. 2 роки назад він запросив хор миротворці, і отут ми на цьому невеликому місточку ми давали тут концерт, було дуже багато людей, ми співали наші національні пісні. Отець Михаїл дуже багато тут потрудився для того, щоб якнайкраще украсити територію, зробити фонтанчики, насадити багато зелені, щоб люди, приходивши сюди, відчували себе як вдома. До речі, тут дуже багато комарів, в цьому році багато дощів було, і вони тут, звісно, не дають спокою, завжди заставляють ходити, як оце ми, щоб не покусали нас. Кінець хочеться сказати, що дуже раді ми, що в нашій єпархії є такі славні, добрі, порядочні священнослужителі, як отець Михаїл, який, не дивлячись ні на що, несе свій послух, робить все для всього народу, для своїх містян, щоб люди могли тут помолитися, набратися сил, прийти з дітьми, щоб діти могли погуляти тут, подихати повітрям і порадуватися за те, що ми всі знаходимося в лоні Православної церкви. Віримо в те, що ви поділитесь цим відео. Вітаємо вас з наступаючим святом Святого Миколая і надіємося, що молитвами Святого Миколая, нашого улюбленого святого, Господь пошле нам мир, здоров'я, розум і, саме головне, розуміння між церквою, людьми і державою.
Так, ну сьогодні тут, я казав, ярмарка, і дуже всякі інтересні вкусності. Я вот думаю, що купити. Есть пирожули всякие с начинкой, мини-пиццы, кексы, вертутки всякие. Но есть блины, есть каравай. Но я вот что подивився, что меня интересует. Это вот эта штука, это для голубцов. Она ж продається? Сколько она денег?
50 гривень.
Я вам даю 100 без сдачи.
Сюди тоді.
Да, все. Как раз приеду домой, Людочке дам задание накрутить голубцов вкусных с виноградного листа. Потому что у нас на Бессарабии голубцы крутят не с капусты, а с винограда. И это всегда очень вкусно. Поэтому, Людочка, зустрічай.
Девочки, спасибо, приготовились до ярмарки. Кто как мог, с Божьей помощью, с благословением нашего батюшки Михаила <clears throat> для підтримки ЗСУ і їх погибшим. Ну, мы благодарны, что есть вот такая организация. Всі откликнулися. Це вже трошки розібралося, вначале було багато. Почаще вот так. Ну, чтобы эта война быстрее закончилась. Мы верим в Украину, в победу. Все переживаем, помогаем, как можем. Не тільки ми, а и наша церковь, все. Мы верим, мы верим.
Нашего Агафангела, что он не оставляет наш край, посещает его. И с ним приезжают такие великолепные голоса, два диакона. <laughs> Пусть его сопровождает милость Божия за его труд, за его дела. И много ему и благое лето.
Від щирого серця хочемо поздоровити нашого батюшку отця Михаїла. Хочемо побажати йому міцного здоров'я, Божої опіки, Божої ласки, мирного неба, відзивчивих прихожан, щоб закінчилася війна, миру і мирного неба і благополуччя нашому краї.
Мы любим отца Михаила, протоиерея, отец Михаила, мы любим, желаем ему здоровья на многое лето.
Після служби в Ніколаївському храмі.
Да? Це наш веселий дід.
<laughs>
Христос воскресе! Мы вас очень-очень любим. И читаем вас все время.
Дуже радий, дуже дякую. Дуже дякую.
Господи.
Повертаючись з храму Святого Миколая в місті Кілія, ми заїхали в Покровський храм, це старовинний храм. Дуже радую, що на Бессарабії дуже багато храмів, які вражають своєю акустикою, вражають своєю архітектурою. Саме головне, вражають віруючими людьми, які підтримують своїх священнослужителів, які вірні нашій Українській православній церкві. Владика відвідав, подивився на реставраційні роботи, все добре, алтар, притвор вже розписані, батюшка тут трудиться. Ми дуже раді, що у нас такі священнослужителі, такі добрі віряни, які люблять свого архіпастора, владику митрополита Агафангела, і від цього у нього піднімається настрій завжди.
Ми щиро вдячні нашому дорогому владикі митрополиту Агафангелу, який сьогодні посвятив наш храм накануні свята святителя Миколая Чудотворця, в день Іоанна Богослова, а також інші храми Кілійського благочиння. Ми молимось і бажаємо, щоб Господь беріг і давав сили крепості духовних сил нашому митрополиту Агафангелу. На много і благає йому літа. Спаси Христос його.
З вами була Одеська єпархія. Ми будемо багато показувати про Бессарабію, про служіння нашого владики, і буде дуже цікаво.